Андрій зліва близько. На шортові. О!
Ай, Андрію, Андрію.
Або реакція у тебе дуже хуйова, аж чесно. Типа пізде. Авік. Ну.
Блять, да урон.
Бойлер, бойлер, окно, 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 бойлер. Мінус два дав.
Бойлер, бойлер.
На тобою один окно. Є. І на тобою. Осторожно.
Вон бомбу держить.
Ну, понятно, бойлер і був. Бо чути було, як він забігав.
Час, час, час.
Ну, зліва є.
Андрій.
Я, ей!
Є. <laughs> Файно, файно, вообще.
Возьми весло, возьми, да, дай ми весло.